Ізраїльтяни та палестинці витримали першу добу перемир'я, хоча й поставились до припинення вогню по-різному. Сектор Газа влаштував гучні святкування з нагоди перемоги над окупантами, а Ізраїль, у свою чергу, не знає, чого очікувати від недавніх ворогів. Скільки протримається мир, невідомо нікому. Проте війна, вочевидь, виснажила всіх. Восьмиденний конфлікт забрав життя ста шістдесяти палестинців та п'яти ізраїльтян.
Війні кінець, але перемир'я не принесло взаємної довіри ворогуючим сторонам. Це Єрусалим. Солдати затримали палестинську жінку, яка кинулась на одного з них із ножем. І тепер натовп намагається її відбити. Це найсерйозніше протистояння за першу добу перемир'я. Новину про угоду у секторі Газу зустріли масовими гуляннями. Вранці демонстрації продовжили, поховали останніх загиблих і заходилися розчищати завали. Якою б тривалою не була мирна передишка, її використають, щоб відбудувати зруйновані домівки і, можливо, переозброїтись.
نحن راضون باتفاق التهدئة الذي وقع بالأمس، ونعتبر أنه تتويج أحرزته المقاومة من خلال معركة رجال
Ми задоволені мирною угодою, бо вона закріпила перемогу сил опору, яку ми спільно отримали у боротьбі проти окупантів. Зараз у нас момент перепочинку, який завершиться, щойно окупанти знову візьмуться за своє.
المحتلة، ونعتبر أن هذه المعركة ستمثل.
Згідно з мирною угодою, Ізраїль поклав край військовим діям та обстрілам, а Хамас припинив напади на територію Ізраїлю та вздовж кордонів. За опитуваннями ізраїльського телебачення, шістдесят чотири відсотки населення не вірить, що мир протримається більше кількох днів, а сімдесят відсотків взагалі проти перемир'я із Хамасом. Особливо після вчорашнього вибуху автобусу у Тель-Авіві, бо тепер люди бояться їздити громадським транспортом.
Так страшно, але що поробиш, треба продовжувати жити, їхати на роботу.
המדינה שלי, ואני רוצה שהמדינה תהיה כמו שצריך.
Перше ж порушення мирної угоди з боку палестинців, і Ізраїль поновить військову операцію із подвійною силою, заявляє офіційний Єрусалим.
Я знаю, що громадяни очікують жорстокіших військових кроків і, можливо, нам доведеться на це піти.
ייתכן מאוד שנידרש. אבל בעת הזאת, הדבר הנכון למדינת ישראל הוא למצות את ההזדמנות הזאת להשיג הפסקת אש.
Але зараз шанс для Ізраїлю скористатись цією можливістю, щоб досягти довготермінового припинення вогню.
Армія оборони Ізраїлю демобілізує резервістів. Із сімдесяти п'яти тисяч призваних п'ятдесят сім тисяч повернуться додому ще до кінця тижня. Цахал тим часом звітує про успіхи нової системи протиповітряної оборони «Залізний купол». Усього п'ять батарей перехопили понад чотириста палестинських ракет і показали ефективність на рівні вісімдесят-дев'яносто відсотків. Щоправда, лише за тиждень військові